Для того, щоб плести монастирське плетіння, або ще інакше називають плетіння хрестиком, ниточку заселяють у дві голки. Нанизуємо 4 бісеринки. 3 опускаємо на ниточку. Через четверту бісеринку ми протягуємо голочку навхрест. Ось так. У нас утворився ось такий хрестик. На одну голку ми нанизуємо одну бісеринку, на другу дві. Одну бісеринку ми опускаємо на низ, на нитку. Через другу бісеринку ми перетягуємо голочки навхрест. Знову на одну голочку ми набираємо одну бісеринку, на другу дві. Одну бісеринку ми опускаємо на ниточку, через другу бісеринку навхрест ми перетягуємо голки. Знову на одну голку ми нанизуємо одну бісеринку, на другу дві.